Доброго дня, панове! Будемо сьогодні говорити про прилад One Wire Display, а саме про функцію, яка перетворює відповідно двійкове переставлення числа, перетворює у відповідно вивід для чотирьох індикаторів приладу. Ну, насправді це є що інше, як е, відповідно е, число із фіксованою точкою, тобто у нас є відповідно дві частини числа, і одна з них відповідає відповідно за ціле значення числа, а інше число, інше значення відповідно відповідає за е, дробову частину. Але насправді, але насправді я не намагався дотриматися якихось існуючих стандартів, проте я все ж таки застосовував, якби такий термін, який називається мантиса, тобто це ніщо інше, як коефіцієнт, тобто не коефіцієнт, а саме е, опис, тобто, тобто ніщо інше, як е, дробова частина числа. Як насправді, як насправді це число обробляється, ну зазвичай у нас ми маємо ніщо інше, як, ну, в даному випадку, у, так мовити, у даному контексті у нас є що? У нас є відповідно дробова частина, яка завжди менша від нуля. Але е, як ця штука насправді працює, у нас є, відповідно, є чотири біти, які описують, відповідно, відповідно описують це число. Тобто у нас є ніщо інше, як чотири біти для опису саме дробової частини числа і є, є один знак. Чому я так насправді акцентую увагу, акцентую увагу саме на, на цій частині, тому що насправді це, мабуть, найбільш, найбільш цікаве, найбільш цікаве у цій функції, тому що насправді, тобто як я це зробив, я, як, як, як вже сказав, не дотримався ніяких, ніяких існуючих стандартів, тобто я просто зробив свою імплементацію так, як мені потрібно. Ось так. Тобто в мене, як бачите, ціла частина в мене розміщається на початку е, двобайтового слова, тобто, очевидно, що в мене застосовується саме десять, десять бітів, тому що в мене, відповідно, три, три індикатори, які, відповідно, показують десятичні, десятичні числа. Відповідно, в мене максимальне значення, яке може бути, це три дев'ятки, тобто дев'ять, дев'ять, дев'ять. Відповідно, відповідно десять, десять знаків, тобто десять бітів мені дасть можливість показати числа від нуля до тисячі двадцяти трьох, але оскільки в мене тільки три індикатора, то я можу показати тільки максимальне число, це три дев'ятки. Ось так.
Два біти, як бачите, я зарезервував, вони ніяк, вони, вони ніяк не застосовуються. А три, а чотири старших біти, відповідно, я застосовую для виводу, для виводу саме оцього числа. Ну, насправді, можна було, в принципі, зробити простіше, ну, я все ж таки намагався хоч що-небудь дотримуватися, ось так, тому все ж таки є такий термін, як мантиса, ось так. Тому, що я насправді хочу сьогодні, хочу сьогодні перевірити, я знаю, як насправді це рахується, ну, з точки зору традиційної інформатики, тобто в нас є ніщо інше, як от ця мантиса є, і відповідно, як рахуються числа. У нас є, відповідно, відповідно, у нас є крапка. Усі числа, що за крапкою, тобто зліва, вони рахуються наступ, наступним чином. У нас є, відповідно, двійка в степені нуль, двійка в степені, степені один, двійка в степені два, двійка в степені три. Наче так. І очевидно, що у зворотню сторону, у зворотню сторону, як не дивно, це відбувається навпаки. Тобто у нас степень двійки змінюється, тобто степень двійки буде зі, зі знаком мінус. Таким чином у нас. Е, ну, насправді, давайте просто спробуємо це обрахувати, я це покажу, насправді, як це, як це відбувається. Але насправді, насправді, мабуть, це працюватиме вірно. Давайте спробуємо. От скільки буде, наприклад, одиничка у, у степені, у степені мінус два. Тут десь було таке число, от мінус два. Це буде, відповідно, мінус один. Це невірно. Так, давайте ще раз спробуємо порахувати. Тобто, чи двійка? Двійка все ж таки. Двійка у степені, у степені мінус два має мати значення мін... Так, це не, це невірне значення. Чомусь калькулятор це не може таке, не може таке порахувати. Тобто двійка у степені мінус два. Ну, бачите, щось він порахуватися не може. Ну, я зараз я просто наглядно, <clears throat> наглядно зараз я покажу, як це насправді працює. Ну, насправді, насправді, двійка в степені мінус два це ніщо інше, як нуль цілих п'ять десятих. Ну, ну, насправді, оця штука дуже просто працює. У нас, ну, тобто, що маємо зробити? Нам треба оцю одиничку, тобто значення від нуля до дев'яти треба показати як? Як варіацію, варіацію чисел в діапазоні від нуля до п'ятнадцяти. Тобто у нас є, відповідно, f, це ніщо інше, як е, флоат числа, яке має, може мати значення, оскільки в нас, оскільки в нас всього чотири біти, може мати значення від нуля до п'ятнадцяти. І відповідно у нас є коефіцієнт дев'ять. Тобто, що ми, що ми, що ми тут робимо? Ми просто беремо, відповідно, У чотирьох старших бітах змінюємо числа від нуля до, до п'ятнадцяти і таким чином показуємо числа від нуля до дев'яти. Ось так. Чому така, такий хитрий запис? Тому що потрібно, тут все ж, це все ж таки мікроконтролер, нам треба все ж таки показати, показати числа від нуля до дев'яти, використовуючи, так мовити, дотримуватися хоча б якихось стандартів. Тобто, тобто це, ну, очевидно, що це той самий, та сама мантиса числа, але дещо в специфічному записі. Ну, зазвичай, як це обраховується? У нас, відповідно, є числа. Тобто, як це показати? У нас, відповідно, старший біт має, ві-, має вагу нуль п'ять. Відповідно, наступний біт має, відповідно, вагу нуль двадцять п'ять. Ну, ось таким чином. Тобто, нуль сто двадцять п'ять, відповідно, попер-, попередньо, тобто, очевидно, останній біт має вагу нуль шістсот двадцять п'ять. Ось таким чином. Тобто це означає, що ми не можемо показати цифру дев'ять, тобто ми не можемо показати одиницю таким чином, але можемо показати варіацію цих чисел таким чином, тобто комбінуючи ці числа, ми можемо показати усі необхідні значення. Тобто такий, такий собі ЦАП виходить, тобто <laughs> ось так. Тобто, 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 тобто обраховуючи ці числа, можна отримати значення від нуля до дев'яти, до дев'яти, використовуючи просто вагу. Але ми, але нас, насправді очевидно, що це не завжди можливо зробити, но на даній платформі це дуже складно зробити, тому що, тому що тут немає такої кількості обчислювальних потужностей, щоб це можна було порахувати. Насправді це, мабуть, не зовсім так робиться, як, як я зробив. Насправді, зазвичай це робиться як? Зазвичай старший біт, ну, як я, як я вже, як я вже казав, це ніщо інше, як число із фіксованою точкою. Тобто це означає, що, що є відповідна специфікація, яка описує безпосередньо, безпосередньо загальноприйняті, загальноприйняті правила форматування, тобто оформлення таких чисел у двійковому, у двійковому представленні. Ну, очевидно, що не можна записати двійкове, не можна записати дробове число у двійковому представленні просто так. Тому що, по-перше, у нас інша частина числення, а, а по-друге, у нас, відповідно, комп'ютер не оперує дробовими числами як такими. Тобто він оперує тільки цілими числами і все, тобто інтами. Тобто ми, ми, ми тут також, як бачите, приймаємо шістнадцятибітне число, ціле int, unsigned і все. Але за допомогою оцих шістнадцяти бітів треба, відповідно, показати всі необхідні числа, що потрібно, потрібно відображати на індикаторі. Ось так. Ну, зазвичай це як робить, як робиться? У нас, відповідно, старший біт зазвичай відповідає за, за знак. Відповідно, коли нуль, то в нас, відповідно, знак плюс, коли, мі, коли одиничка, це у нас, відповідно, знак мінус. Ось так. Далі у нас, відповідно, відповідно, у нас йде саме число, а в кінці, відповідно, сама мантиса, тобто, яка вказує, яка вказує на число після коми. Ось так це відбувається. Ну, як я вже казав, це саме, це саме Це саме е, число з фіксованою точкою, тому у нас немає всіх елементів цієї конструкції для того, щоб показати число із плаваючою точкою, але це не завжди потрібно робити. В даному випадку це не застосовується. Ось так. Тому я от таке от щось придумав для того, щоб показати, щоб показати оці, оцю дев'ятку в кінці, тобто, тобто, тобто безпосередньо десять градуса. Але є ще кілька цікавих зауважень. По-перше, як бачите, я все наплутав, у мене, тепер, у мене мантиса стоїть на самому початку, бачите, ось мантиса стоїть на самому початку, у мене, у мене саме немає цього бітка, який показує знак, я не знаю, не знаю насправді, чи мені, чи мені це потрібно взагалі робити. І, відповідно, у мене саме число розміщається на самому початку, тобто в молодших розрядах. Бачите, от якщо ми подивимося, як це насправді відбувається, у мене от є число і, тобто integer, і відповідно в мене десять бітів маскою просто відсікається, і таким чином я маю саме, саме ціле число, і далі ось ці, відповідно, три інструкції опрацьовують і виводять це число на індикатор. А відповідно, а відповідно чотири старших біти мене відповідають тільки, тільки за мантису, тобто за дробове число. Ось як бачите, тут теж така мудрена конструкція, я беру, відповідно, чотири старших біти, відсікаю їх маскою і потім зсуваю їх на дванадцять бітів управо для того, щоб їх отримати, щоб їх отримати, відповідно, у молодших розрядах, щоб можна було далі, далі з цим працювати. А потім я, відповідно, переводжу цей тип до uint вісім T, щоб отримати, відповідно, е, щоб отримати, відповідно, тип, з яким вже буде працювати безпосередньо функція, яка буде опрацьовувати цю мантису. То, що я вже про це розказував, ось так. Ось така хитромудрена штуковина, ось так. Тому, що я думаю, ну не знаю. Насправді, в чому проблема, я все ж таки, можливо, цю ту штуку пізніше трішки перероблю, тому що мені трішки, мені трішки не подобається, що це не відповідає загально прийнятим нормам, тому що, можливо, мені знадобиться і знак показувати, можливо, і, можливо, варто додати, наприклад, е, можливо, варто додати все ж таки можливість е, показувати більше, більше діапазон чисел, а так, як бачите, я ще два, два бітики зарезервував. А також є така цікава ідея, у випадок, на випадок, якщо застосовувати більший діапазон, тобто, ну що я маю на увазі, якщо зарезервувати один бітик, ну очевидно, що для десятих числа потрібно рівно чотири біти, тому що менше, якщо зробити менше бітів, то відповідно у нас буде впаде, буде падати точність. А якщо зробити більше, це, мабуть, недоцільно, тому що ми все ж таки, ця штука насправді в першу чергу призначена для відображення безпосередньо температури теплоносія у котлі, а, а також, очевидно, що показує точність із точністю, наприклад, до, до двох знаків після коми для температури води в котлі, мабуть, це не те, що дуже доцільно. Але якщо знадобиться, наприклад, показувати якесь мінусове значення, або, наприклад, знадобиться показувати більшу температуру, наприклад, якщо я вдруг захочу поставити у котел, наприклад, термопару, не знаю, не знаю навіщо, але вдруг мені схочеться, то температура, ну, мабуть, там у камері згорання, мабуть, буде градусів чотириста, то очевидно, що Мені цього індикатора буде достатньо, але якщо я схочу показати, наприклад, температуру в якомусь газовому горні, де температура запросто може за дві тисячі градусів, то мені цього індикатора буде недостатньо. Тобто треба буде прийняти якесь рішення, як насправді це зробити. Ну, яке рішення може бути насправді? Ну, я, в мене є одна така цікава ідея, знаєте яка, я вам скажу. То, наскільки я знаю, максим-, мінімальна температура зі знаком мінус, вона обмежена значенням десь в межах двісті п'ятдесят градусів. Тобто менше двохсот п'ятдесяти градусів знаком мінус бути не може. Тому що можна зробити? Можна зсунути діапазон, як у Фаренгейтах. Тобто для того, щоб, для того, щоб мати можливість. Чи у кельвінах? Мабуть, все ж таки у кельвінах, тому що Фаренгейти це там коефіцієнт є. А от у кельвінах е, можна зсунути діапазон, як у кельвінах, для того, щоб відоб-, щоб можна було показати температуру, тобто змістити діапазон для відображення на індикатори. Таким чином, е, треба обмежити діапазон, е, треба сунути діапазон у знак плюс для, для того, щоб не застосовувати весь діапазон, тобто для того, щоб можна було застосовувати діапазон, який не використовується у м-, у при від'ємних значеннях. Наприклад, ну якщо в нас ліміт десь по мінусу десь градусів двісті п'ятдесят, то можна зсунути діапазон від, відповідно у, у плюсову сторону для того, щоб, щоб діапазон був, можна було застосовувати при, при показі позитивних значень. От. Наприклад, наприклад, якщо, якщо знадобиться додати ще, ще один індикатор, то можна застосовувати це на практиці. Ось так. Тому, що в результаті ми маємо? Ну, технічно можна зробити функцію, яка буде відповідно опрацьовувати відповідно числа із фіксованою крапкою. Відповідно, у нас, у нас є чотири біти для, для відображення відповідно знаку після коми, тобто для відображення десятих градуса. І, відповідно, у нас може бути запросто, скажімо, одинадцять бітів. Тобто одинадцять, одинадцять бітів це, відповідно, вже дві тисячі сорок вісім. дві тисячі сорок вісім, так, а якщо дванадцять, то буде чотири тисячі дев'яносто шість. А давайте порахуємо насправді. Тобто у нас є, відповідно, чотири бітики у нас є для відображення мантиси, тобто знаку після коми, плюс, відповідно, тринадцять, тринадцять бітів для відображення... Так, я вже щось, я вже щось нарахував. Так, чотири біти для відображення, відповідно, знаку після коми, плюс, плюс одинадцять бітів це скільки? Це дві тисячі сорок вісім. І плюс один біт, який буде показувати... І плюс один біт, який буде показувати знак. Тобто це насправді вже нормально працююче рішення, тому що одинадцять бітів це дві тисячі сорок вісім. І це не те, щоб сильно багато. Якщо ми просто віднімемо, віднімемо зазначені вище Для від'ємних значень двісті п'ятдесят градусів, то отримаємо максимальну температуру, яка може показати індикатор, тисяча сімсот дев'яносто вісім градусів, що, мабуть, трішки замало для застосування цього приладу у газовому горні. Проте, мабуть, все ж таки є ще якесь рішення, ну ми все ж таки впираємося саме в тип U N шістнадцять T, як зробити так, щоб насправді максимально ефективно цей, е, відповідно шістнадцять бітів застосовувати. Ну, очевидно, що у нас, що у нас є ліміт, ми не можемо, ну, нам знадобиться додаткові біти для того, щоб показувати відповідно більші числа. Ну, можна, мабуть, застосувати все ж таки двадцять чотири біти. Я насправді все ж таки планував цю штуку, цю штуку також обладнати, е, тобто додати функцію, яка буде перевіряти контрольну суму під час отримання даних, тому що це, це ж, мабуть, важливо. О, тому все ж таки я все поки що над цією функцією думаю, але я думаю, що я все ж таки залишу, залишу поки що та, усе так, як є. Давайте ще, мабуть, трішки поговоримо, як насправді обраховується, відповідно, одиниці градусів, десятки і сотні градусів. Ну, насправді, тут нічого складного слова немає. Ось, почнемо, мабуть, з одиниць. Тут ось така хитра, хитра функція. Ну, чому тут трохи намікшовано, намікшовано так різні стилі, чому тут використовується арифметика стандартна, а чому тут, наприклад, використовується залиш, то залишок після ділення. От чому так, чому насправді так мікшовано? Тому що я дивився, насправді, на один цікавий момент, скільки, скільки насправді компілятор залишає після себе, так мовити, місяць. Тобто, тобто скільки в результаті у нас виходить результуючий код, скільки це займає місця у, у флеш-пам'яті мікроконтролера. Тому що поки що, поки що я планую цю штуку робити на тінці, на тринадцятій тінці, яка, очевидно, має всього один кілобайт флешу і аж шістдесят чотири байти УЗУ. От якщо вдасться мені це запихнути в ту, таку маленьку, такий маленький мікроконтролер, це буде насправді дуже круто. Ну, але, але вже я маю десь близько п'ятсот байтів е, самої прошивки, хоча в мене ще немає драйвера для OneWire. Тобто, тобто насправді я вже, так мовити, трішки, трішки переживаю, щоб насправді все влізло у цю маленьку мікросхему. Я нагадую, ATtiny тринадцять — це восьминогий мікроконтролер A V R, який має тисячу двадцять чотири біти флешу, має шістдесят чотири байти УЗУ і, здається, має шістдесят чотири байти EEPROM. Він не має вбудованого UART, здається. Ні, в нього немає вбудованого UART і насправді ось такі цікаві моменти. До речі, один цікавий момент, я насправді не впевнений щодо деяких функцій, тобто інструкцій A V R. Якщо ви, будь ласка, знаєте, будь ласка, підскажіть, я, я працював з такими цікавими інструкціями, які дозволяють змінити або, або встановити, відповідно, біт у реєстрі ввода-вивода C B I і S B I. От, судячи з документації, вони мають, мають виконуватись два такта процесора, хоча насправді я чомусь, чомусь сумніваюся. Я насправді, як не експериментував, в мене чомусь все вказує на те, що все ж таки цей, ця інструкція виконується за один такт. Це або якась помилка в документації, або я не розумію, що насправді сталося, тому що я отримую при тактовій частоті мегагерц імпульс тривалістю одна мікросекунда, що неможливо. Ну, тобто, тобто, тобто дві мікросекунди, що неможливо, очевидно, тому що Тобто я отримую імпульси відмінні від тих, що очікується, що неможливо. Тому що, як ви пам'ятаєте, у, у функції, відповідно, DisplayUpdate є кілька інструкцій, які формують імпульс запису, і він в мене чомусь довжиною три мікросекунди. Що неможливо, тому що тому що ці інструкції саме застосовуються для, відповідно, так, так, так званого ногодригання, коли в нас один, один з G P I O застосовується для, відповідно, створення імпульсу, для запису у тригері застібці, і, відповідно, я зробив це як? Відповідно, я відповідно, подаю на G P I O, тобто застосовуючи інструкцію S B I, застосовую, тобто перевожу один з G P I O у стан логічної одиниці, потім чекаю, чекаю один такт за, за допомогою інструкції NOP, а потім я перевожу цей пін назад у стан логічного нуля за допомогою інструкції C B I, тобто C B E, і таким чином е, формую цей імпульс. Але тривалість імпульсу в мене чомусь три мікросекунди, що неможливо. Тому що, судячи з документації, е, судячи з документації на мікроконтролери A V R, тобто я дивився спеціально е, ці інструкції, тобто інструкції S B I і C B I виконуються два машинних такти. Тобто це означає, що імпульс має мати тривалість п'ять мікросекунд, а він чомусь формується, він чомусь має тривалість одну мікросекунду, що неможливо. Тому що очевидно, що інструкція виконується яким чином? Е, поки мікропроцесор не завантажить обидва байти, він інструкцію виконати не зможе. Тобто, поки ці дані не завантажаться, він не зможе це виконати. Тобто, і очевидно, що ця інструкція повинна виконуватися, тобто, після завантаження даних е, мікропроцесором. Тобто, очевидно, що такт має, що інструкція має виконуватися за один машинний такт, судячи, то, судячи з усього, вона виконується, тобто, тобто навпаки. Тобто, інструкція має виконуватися все ж таки за два машинних такти, а вона виконується чомусь за один машинний такт, і я отримую імпульс, відповідно, тривалістю три мікросекунди, що неможливо. От, продовжуємо. Отже, є, відповідно, три інструкції, які, відповідно, займаються тим, що виводять, виводять числа, тобто ціле значення числа на індикатори. Відповідно, є ось така хитра інструкція, як це працює, що це таке, як ця інструкція працює. Відповідно, у нас є ціле значення, ціле значення числа, ми його ділимо на десять для того, щоб, відповідно, для того, щоб, відповідно, отримати, відповідно, округлити його до десятків. І назад множимо на десять для того, щоб отримати, відповідно, ціле число десятків. Тобто у нас таким чином від, від, відсікаються, просто відсікаються одиниці градусів. А потім ми просто беремо число і віднімаємо, відповідно, десятки із сотні градусів. Ось, ось така хитра інструкція, яка насправді дуже швидко працює і робить те, що потрібно. Ось. Е, потім, відповідно, десятки насправді виконуються доволі традиційним чином. Це просто, я просто, ми просто беремо, відповідно, одиниці градусів і знаходимо, відповідно, остаток, остаток після ділення на сто. І оскільки ми все ж таки маємо десятки одиниці, ми просто ділимо це число на десять і таким самим, таким самим чином відсікаємо, відповідно, одиниці градусів, лише, лише, лишився тільки десятки у якості одиниць. Тобто це знову ж таки знову традиційний int. А як виводиться соті, дуже просто. Тобто сотні. Я, ми просто беремо, відповідно, одиниці градусів, тобто повне, повне число, і ділимо його на сто. Таким чином ми просто відсікаємо значення е, десятих та сотих, оскільки у нас втрачається точність, тому що ми тут маємо справу з інтами. О, і, з інтами. І все. Це дуже просто працює і це доволі надійно. Я насправді нагадаю, чому неможливо просто так взяти і просто показати. Ну, насправді була така, є така цікава ідея, можна просто зробити бітові су і просто, просто відображати ці числа е, у такому вигляді, як вони є. Тобто можна просто взяти, е, просто взяти чотири біти і просто, просто їх подавати на знак генератора. Це неможливо зробити, панове. Чому? Тому що у нас є, е, у нас є, відповідно, е, це все ж таки бінарний тип, він, відповідно, має, це, відповідно, у нас е, фактично хекс представлення числа, тому у нас числа завжди будуть, е, завжди будуть, відповідно, шістнадцятирічні, і ми не зможемо їх просто так показати на індикатори. Тому що, очевидно, що дешифратори застосовуються традиційні, які, в тому числі, вони також приймають на вхід чотирибітне слово, але вони працюють тільки, тільки десятирічні числа, тому ми це зробити, тому це зробити неможливо. Ось такі, панове, справи. Усім дякую за перегляд цього ролику до кінця. На все добре, до побачення.
Я дещо змінив у програмі, виявилось, що насправді ота моя формула, вона вносить помилку, тобто вона насправді не зовсім вірно імплемент, насправді імплементована, але оскільки ми маємо справу з мікроконтролером, немає можливості повністю імплементувати цей механізм, я насправді, як це взнав, я взяв е- і просто це зробив на плюсах на великому комп'ютері, так би мовити. Тобто, і от просто подивіться, що відбувається. Тобто я коли, коли просто ці цифри, ці цифри порівнюю, я просто, я просто бачу, що тут дійсно велика помилка, і це просто нормально не працює. Тобто, очевидно, що очевидно, що це невірно. Тобто, от якщо ми подивимося, оцей, сто, оцей стовпчик зліва, це відповідно моя імплементація початкова ось ця. Тобто я брав, відповідно, відповідно брав в якості числа, брав відповідно, тобто в якості зміни в мене був, була зміна F, я її множив на коефіцієнт на, множив на дев'ять і ділив на кількість, відповідно, позицій, тобто елементів оцих. І, відповідно, ну, звісно, я, я цей діапазон, що потрібно, отримав, але просто подивіться, просто, яка різниця. Просто я імплементував цей самий механізм так, як потрібно, тобто із застосуванням, відповідно, коефіцієнтів нуль п'ять, нуль двадцять п'ять, нуль двадцять п'ять та нуль нуль сто двадцять п'ять, це, відповідно, це усе степені двійки.
І ви просто подивіться, що відбувається. Просто числа, числа просто відрізняються, і тому я вирішив просто це просто переробити. Я просто взяв оці всі, оцей весь ряд і просто запихнув його у таблицю. Ось так. І зробив, відповідно, просто. Це, ну, це, це просто, це просто масив. І, відповідно, я замінив, відповідно, відповідно, ось цей код. Тобто оці формули замінив просто, відповідно, переімплементував за допомогою масиву. І таким чином отримав вірне значення, вірний режим роботи. Тобто ось такі справи, панове. Тобто завжди перевіряйте ваші алгоритми. От може бути запросто така сама проблема, як у мене. Бачите, я просто почав, почав аналізувати, що насправді ці числа видають, і виявилося, виявилося, що там проблема. Як я, як я про це знав? Я просто калькулятором почав це діло рахувати. Якщо останнє, останній код F видає значення дев'ять щось там з копійками, то, то відповідно код чотирнадцять видає відповідно вже вісім, що невірно. От. І, а коли я це діло імплементував на полюсах, я побачив, що там насправді значно більше проблем. Тобто, очевидно, що під час, під час роботи, під час роботи самого приладу, відповідно, в нас будуть відображатися невірні значення. Що, що очевидно, що це недобре. Тому ось такі справи, панове, ось таке, ось таке невеличке таке доповнення.